11 жовтня відбулися 8 матчів кваліфікації на чемпіонат світу 2026 року. Збірна Латвії розіграли нічию з Андоррою 2-2. Угорщина перемагає Вірменію з рахунком 2-0. Забивали Лукач та Грубер. Норвегія розгромили ізраїльську збірну 5-0. На рахунку Голланда 3 м'ячі. Хет-трик. Також з великим рахунком Болгарія поступається Туреччині 1-6. Відкрив рахунок вже на 11-й хвилині Арда Гюлер. Але болгари змогли швидко відігратися. На 13-й хвилині забив Кирилов. Перший тайм так і закінчився. У другому таймі Попов забиває у свої ворота, далі два гола від Єлдиза. П'ятий гол забиває Челік на 65-й хвилині, і вже у доданий час Кахведжі забиває шостий. Розгром 1-6. Сербія-Албанія 0-1. Іспанія перемагає Грузію 2-0. У першому таймі на 24-й хвилині забив Піно, а у другому на 64-й Оярсабаль. Естонія програє збірній Італії з рахунком 1-3, а португальці ледве-ледве змогли обіграти Ірландію. Що цікаво, Кріштіану Роналду на 75-й хвилині матчу мав чудовий момент забити, однак п'ятиразовий володар золотого м'яча не зміг реалізувати пенальті. Перемогу господарям приніс гол, який забив в кінці матчу вже у доданий час Рубен Діого да Сілва Невес. Рахунок 1-0. 12 жовтня. Кваліфікація на чемпіонат світу 2026. Збірна Сан-Маріно пропустили 4 голи від Кіпру. Шотландія обіграли збірну Білорусії з рахунком 2-1. Гол престижу білоруси забили вже у доданий час на останніх хвилинах. Фарерські острови змогли обіграти Чехію 2-1. Та збірна Нідерландів без усяких зусиль перемагає Фінляндію з рахунком 4-0. Забивали Доніел Мален, Вірджил Ван Дейк, Мемфіс Депай та Коді Гакпо. Литва поступається збірній Польщі з рахунком 0-2. Забивали Шиманський у першому таймі та Левандовський у другому. Румунія вирвали перемогу у Австрії, забивши гол у доданий час на останніх хвилинах матчу. Хорвати спокійно обігрують Гібралтар 3-0. Данія з рахунком 3-1 перемагають збірну Греції. Сьогодні чекаємо на матч нашої збірної проти Азербайджану. Дивимося та вболіваємо за наших хлопців.